Привіт, я Уля. Давай дружити. Ви коли-небудь замислювались, як будують будинки? Сьогодні ми разом вирушимо у велику подорож на справжній будівельний майданчик. Я розповім, як з нуля створюють величезні будівлі, які матеріали потрібні, хто працює на будівництві і які гігантські машини допомагають у цій справі. Щоб збудувати будинок, спочатку треба знайти ідеальне місце. Але не кожен шматочок землі підходить. Спеціальні люди, геодезисти, перевіряють, чи міцний ґрунт, чи немає підземних річок, чи можна тут будувати. Коли місце обране, архітектори створюють креслення. Вони вирішують, скільки поверхів буде у будинку, де будуть вікна, двері, ліфти. Це справжнє мистецтво. Але креслення – це лише початок. Далі вступають у гру інженери. Вони перевіряють, щоб будинок не завалився від сильного вітру чи землетрусу. Все готово? Тоді будівництво починається. Без міцного фундаменту будинок довго не простоїть. Як же його будують? Це екскаватор. Ця машина може викопати величезну яму за лічені хвилини. А ось бульдозер. Він допомагає зробити поверхню ідеально рівною перед заливкою бетону. Щоб фундамент був міцним, в нього кладуть металеву арматуру, а потім приходить ще одна супермашина – бетонозмішувач. Її величезний барабан обертається, щоб бетон не застиг раніше часу. Після заливки бетон твердне. І все, фундамент готовий. Наступний етап – стіни. Тут усе залежить від матеріалу. Якщо це цегляний будинок, робітники вручну кладуть тисячі цеглин. Якщо багатоповерхівка, будівельний кран піднімає бетонні блоки вгору. Це будівельний кран, височенна машина, на якій працює крановий оператор. Він сидить у кабіні і керує нею. Коли стіни готові, будівельники встановлюють вікна зі спеціального міцного скла, яке витримує вітер і навіть удари. А ось і дах. Щоб він не пропускав дощ, його накривають черепицею або металевими листами. Ще бувають дерев'яні будинки. Вони дуже теплі та затишні. Дерево використовують для каркасних будинків, які будуються дуже швидко. Дерево – це екологічний матеріал, і в такому будинку легко дихається. Але потрібно бути обережним. Дерево горить, тому його обробляють спеціальними речовинами, щоб зробити більш стійким.
Зовні будинок майже готовий. А що всередині? Тут починається магія. Електрики тягнуть проводи, щоб у нас було світло. Вони підключають розетки, лампи, вимикачі. Сантехніки встановлюють труби, крани, ванни та туалети. Без них не буде ні води, ні каналізації. Малярі та штукатури шпаклюють стіни гіпсом, щоб вони були рівними, фарбують їх у гарні кольори. А дизайнери придумують, які шпалери, меблі та лампи зроблять будинок стильним та затишним. Ура! Тепер будинок можна заселяти. Рієлтори допомагають знайти родини, які тут житимуть, а технічні працівники слідкують, щоб усе працювало справно. Сьогодні ми побачили, як створюється будинок від ідеї до останньої поставленої шафи. А вам сподобалось? Яка будівельна професія чи машина вам найбільше до вподоби? Повертайтеся швидше і будемо досліджувати світ разом.